Ukrainian Analytics.
Чому стратегічні українські підприємства досі знаходяться в приватній власності? Ефективне управління державою базується на основних принципах. Один із них – це монополія держави на певні сфери життя і діяльності її громадян, зокрема, монополія на насильство та фіскальна монополія. До недавнього часу у більшості країн було прийнято, що податкова система, правоохоронні органи, рятувальна і пожежна служба, системи освіти мають управлятися державою. Цілком логічно, що служби та потужності, які забезпечують комфортне існування людей в межах певної держави, наприклад, залізниця, електричні та газові мережі, також мають перебувати в державній власності. Передача стратегічних підприємств у приватне управління пов'язана з великими ризиками. Користуючись своїм інтересом, приватний сектор може різко й необґрунтовано збільшити вартість або заблокувати надання послуг для населення. Якщо стратегічні підприємства віддаються в приватні руки, то завжди існує вірогідність того, що за рахунок корпоративної змови й шантажу діяльність держави буде заблокована або суттєво обмежена. Подібних прикладів достатньо. Так, Росія втратила вплив на приватну військову компанію «Вагнер», і на деякий час всередині цієї країни утворилося дві армії – регулярна й приватна, що призвело до дестабілізації ситуації й спроби державного перевороту. В Україні періодично виникають так звані тарифні майдани, тобто протести проти підняття цін на газ та електроенергію. У 2021 році організовані протести відбувалися в Чернівцях, Івано-Франківську, Сумах, Полтаві, Одесі, Херсоні, Вінниці, Кропивницькому, Житомирі, Львові та ряді інших міст і містечок. При цьому протести не обмежувалися пікетами біля міськрад. У деяких містах доведені до відчаю громадяни перекривали рух транспорту. Як це було? Наприклад, у Балаклеї Харківської області та Миколаєві, де протестувальники перекрили Інгульський міст. Страждали від дій обленерго, що знаходяться в приватній власності, представники малого та середнього бізнесу. Так, обленерго змушували підприємців під загрозою повного відключення електропостачання купувати та встановлювати лічильники з дистанційною передачею даних, хоча договір на експлуатацію діючих перевірених лічильників ще не закінчився. А в газових компаній існує практика, коли перед початком опалювального сезону під загрозою відключення газопостачання вони змушують підприємців підписувати документи про надання певних послуг, але після підписання й оплати такі послуги реально не надаються. Такі дії збільшують загальну вартість активів приватних обленерго та газорозподільчих компаній, що досягається за рахунок громадян та держави й можуть містити ознаки незаконного збагачення. Проаналізуємо, хто є реальним власником українських обленерго та газорозподільчих компаній, дії яких призводять до протестів громадян.
Наразі близько 80% електроенергії в Україні розподіляють приватні компанії. Найбільший гравець на ринку – ДТЕК, колишнього регіонала Ріната Ахметова, який контролює майже половину розподілу електроенергії в Україні. Другий за розміром власник розподільчих компаній – уряд, який контролює понад 20% розподілу. Близько 10% розподільчих потужностей у портфелі групи з російськими корнями VS Energy. Загалом 14 українських обленерго в руках Ріната Ахметова, Ігоря Коломойського, народних депутатів від забороненої проросійської партії ОПЗЖ Юрія Бойка та Григорія Суркіса разом з братом Ігорем Суркісом, а також Костянтина Григоришина, який крім українського має ще й російський та кіпрський паспорт. Ще 5 обленерго належать VC Energy, 6 – державі. Ахметов повернувся до України перед початком повномасштабного вторгнення і заявив, що виїжджати не збирається. Ігор Коломойський отримав підозру в шахрайстві та відмиванні грошей і зараз знаходиться під вартою в Україні. Юрій Бойко бере участь у сесіях Верховної Ради і виконує обов'язки народного депутата. Костянтин Григоришин не перебуває в Україні, а про точне місце його перебування дані в відкритих джерелах відсутні. Після початку повномасштабного вторгнення родина Суркісів залишила Україну, і братів періодично бачать у Монако. Одночасно Григорій Суркіс продовжує бути народним депутатом і час від часу відвідує Україну, в'їжджаючи винятково з дипломатичним паспортом. Найбільший гравець на ринку розподілу газу – група «Регіональна газова компанія», яку пов'язують з Дмитром Фірташем. Група об'єднує 20 компаній в 16 областях країни, які розподіляють приблизно 70% всього газу в Україні. Серед них такі великі оператори, як Київоблгаз, Харківгаз, Запоріжгаз, Дніпрогаз. Сам Фірташ з 2014 року вимушено перебуває в Австрії, де він був затриманий по запиту американських слідчих, але потім випущений під заставу й досі намагається уникнути екстрадиції до США. Деякі облгази належать особам, попередні дії яких можуть містити ознаки державної зради. Наприклад, Полтавагаз належить Олексію Лелюку, колишньому народному депутату та голові Полтавського регіонального відділення партії регіонів, який у 2010 році голосував за сумнозвісні харківські угоди про провадження перебування Чорноморського флоту Росії в Криму до 2042 року, а в 2014 році за диктаторські закони Януковича, які суттєво обмежували права громадян та свободу слова. Точні відомості про нинішнє місце перебування Олексія Лелюка в відкритих джерелах відсутні. Остання новина на персональному сайті екс-регіонала датується 2020 роком. Це привітання з 9 травня та 75-річчям перемоги.
Таким чином, більшість обленерго та газорозподільчих компаній перебуває у власності вузького кола приватних осіб, більшість з яких або безпосередньо пов'язані з Росією, або були членами проросійських партій. Ми достеменно не знаємо, що є головним мотивом їх дій по набуттю вигоди з звичайних громадян і підприємців: жадоба особистого збагачення чи дестабілізаційна робота на ворога, або, можливо, і те, і інше. Але незалежно від цього, стратегічні підприємства мають повернутися у власність держави. В 2022 році з'явилося розпорядження Кабінету міністрів України, згідно з яким арештовані облгази олігарха Фірташа передали Нафтогазу. А в вересні 2023 року був накладений арешт на активи Ігоря Коломойського. Проте інші власники поки зберігають контроль над облгазами та обленерго.